Ти знаєш, ми підійшли до якогось вирішального перелому. Всі ховають свою голову в піску, як страуси, і не хочуть бачити очевидного. Але події насуваються на людей і повинні розуміти, що нікому ухилитись не доведеться. Ось, наприклад, зараз спромоглися опозиціонери зібрати підписи для скликання позачергової ради. І що? А регіонали запросто, як наперсточники, вони присікуються до того, що якісь там підписи недійсні, фальшиві, навіть сам Кличко недійсний, не фальшивий його підпис. І відмовляються. Ну, каже Рибак, так тому і бути, нехай ми скличемо 31-го і 1-го. Або 1-го. Ось так. Вони можуть скликати, можуть не скликати. Можуть створити вибори, провести, а можуть не провести. Тобто дамо, не дамо, полюбимо, не полюбимо. Ось так. В той же час з боку опозиції Яценюк каже, ми ще вас зробимо цивілізованих депутатів. Тобто є така, він плекає надії, що це буде мирним шляхом. Не буде. Влада загнала себе в глухий кут немирного виходу з ситуації від Заходу і від Росії. З іншого боку, вона заганяє опозицію в ту, з якого мирного виходу немає. Але треба розуміти, що не тільки опозиція, а все суспільство заганяється у глухий кут, з якого виходу мирного немає. Бо до кожного з нас можна прийти і все забрати, і самого, і наше, і все. Ось от я сиджу в цій кімнаті, начебто затишно, начебто добре, але я не знаю, що буде завтра. І саме тому про це треба думати вже сьогодні. Влада робить інший шаг. Вона весь час педалює ту ситуацію, що опозиція розколота, що от ніколи не домовляться. Хоча Свобода сказала, що щодо висування на посаду президента не буде сперечань із опозицією. Якось домовимось. Інше. Знайшли такий собі фактик, що начебто були протиріччя у керівництві БЮТу щодо висування депутатів і на мера в Києві.
Ну, є проблеми. Ну, ми бачимо, я вже розмістив, перекопіював з прес-службу БЮТ, що пройшла конференція і пройшло висування депутатів і згода про те, що будемо домовлятися із союзниками. Тобто тут нема конфлікту. Що ще? Тут потрібно нам відповісти про те, а що робити далі і що нас чекає. І взагалі ми це тримаємо в полі зору. Так от, справа в тому, що якщо немає мирного виходу, то найменш войовничий, найбільш мирний вихід з немирного становища – це відновлення нормальної роботи Верховної Ради, коли вона припиняє бути бутафорською. Бо якщо тиснути і педалювати Верховну Раду як бутафорську, то буде позапарламентський шлях боротьби і невідомо, хто вціліє. Як було 100 років тому. Чому Дума не стала органом революції? Бо вибори до неї були дуже несправедливі. Тобто представники селянства і робітництва взагалі майже не мали представництва. І коли вибухнула революція, зворотним ходом не дали представництва буржуазії і дворянам. Тобто змили і Думу, і змили всіх, хто співробітничав із думськими діячами. Тобто, як гукнеться, так і відгукнеться. Тобто третій закон Ньютона. Саме тому ми повинні сказати, що суспільство фактично, воно не пасивне. Навіть оце свято Злуки було дещо мляве. Не було навіть деяких видатних осіб. Але це не є пасивність народу. Просто всі відчули, що всі мирні акції, всі карнавальні акції, вони вичерпали себе. Голодування, приковування до яких такі символічні дії, вони себе вичерпали. Але до інших ще дій не наважились перейти. Ось в такому двоїстому стані знаходиться і суспільство, і влада теж, бо вона не наважується на тотальні широкомасштабні репресії, бо відчуває слабкість власного держапарату. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Отже, відновлення роботи Верховної Ради в нормальному режимі – це також і режим спасіння самих представників влади, якщо не хочуть залишитись при майні і при свободі власних особистостей. Тобто компроміс може знайти, якщо влада вийде назустріч.
Хоча ми в це дуже мало віримо.
Сьогодні у нас, як завжди, багато питань з інтернету і Фейсбуку. Перше питання від Іванівни. Що ви скажете про небажання депутатів від «Батьківщини» голосувати за долю політв'язнів в Азербайджані?
Якщо це правда, то це була дуже велика помилка з боку «Батьківщини». Розумієте, це взагалі слаба ланка нашої опозиції. Треба підтримувати демократичні цінності не тільки в власній країні, але й в сусідніх. Якщо нам байдуже, що відбувається з демократами Азербайджану, то чому Європа мусить піклуватися нашими справами? Дуже просто. Це проблема такого здорового глузду. Шкода, що Юлія Тимошенко в свій час відкрито не приєдналася до Саакашвілі в той час, як йшла війна. Мабуть, через це вона і сидить, ми не знаємо.
Друге питання від Ігоря. Що ви думаєте про начебто конфлікт Юрія Одарченка та Олександра Турчинова щодо висування кандидатів в депутати в Київраду і на мера Києва?
Розумієте, справа в тому, що Турчинова не було на цьому засіданні, але мало чого він не був. Але справа в тому, що це було надруковано на сайті БЮТу, загального центрального органу. І ми думаємо, що якби Турчинов був проти, то воно б не було надруковано. Але це перше. Друге те, що вони хоч і висунули кандидатів в депутати, але вони кажуть, що ми висунули своїх, але ми будемо узгоджувати по кожному округу, по окрузі, в кожному місці і з нашими союзниками. Я думаю, ми дійдемо згоду. Так сказав Одарченко Сергій, Юрій Одарченко. Так що я не бачу, це роздута проблема, це не дійсно.
Сейн задає таке питання. Кого ви маєте на увазі, коли пишете про уявних друзів опозиції?
Розумієте, це сама краща армія підтримки для диктатури. Відмитись їм уже неможливо, тому їм головне довести, що перше, це те, що опозиція, вона така сама, як і влада. Друга позиція, те, що вона не потрібна народу, бо вона про нього не думає, як Рима Білоцерківська каже, наприклад. Або, наприклад, поплюжити то Юлю, то Свободу, як це робить Тарас Возняк, головний редактор журналу «І». Є такий.
Або, наприклад, вносити таку сум'ятицю, що Україна взагалі гине, і що взагалі нема держави, і ще чогось немає, як це робить Романенко, який зловтішається з того, що у нас є свої труднощі. І підводить до думки, що краще з'єднатися з Росією. Хоча там справи ще й гірші. Тому що розпад імперії – це більш драматична подія, ніж наші труднощі переходу до наступного розвитку демократичної держави. Це третє. І четверте – це те, що є так би звані співчуваючі опозиції, але весь час, які навіюють думку, що можна мати діалог, мати якісь спілкування з цією владою. Давайте згадаємо, що вони все-таки не налаштовані ні в якому, ні в одному пункту погоджуватись ні з опозицією, ні з суспільством. Але ці журналісти роблять вигляд і складають таке враження, що можна з владою розмовляти. Тобто розмивають єдиний фронт опозиції. Це Кошкіна, це Мустафа Наєм, це Лещенко. І дуже багато журналістів з «Української правди» особливо. Або з лівого берега.
Четверте питання від Івана із Фейсбука. Чому ви вважаєте, що вибори президентські та парламентські неможливі при нинішній владі? Адже так говорить Кличко.
Кличко сказав, що якщо не можна скликати позачергову сесію або ще щось, то ми проведемо президентські, парламентські вибори. Та справа в тому, що неможливо, по-перше, їх проголосити. По-друге, при цій владі провести одночасно президентські і парламентські вибори чесні теж неможливо. Ось зараз, наприклад, у Львові так і не призначили вибори до обласної ради. Ось у Києві ніяк не призначають. Давайте згадаємо, в 2010 році відтермінували вибори до місцевих рад і так далі. Тобто оці маневри існуючої влади, вони скасують всі наші наміри, якщо їх не усунути іншим шляхом. Тобто парламентським шляхом, тобто чисто демократичним і мирним, ні, одночасно вибори і до президентські, і парламентські провести неможливо. І треба собі це сказати. Влада не відчуває страху перед суспільством, і це треба теж справедливо це казати. І не навіювати собі, що вона нас боїться. Скоріше суспільство на сьогодні поки що має острах по відношенню до влади, ніж влада до суспільства. А треба, щоб було навпаки.
П'яте питання від Іванни. Чи ви згодні з позицією Юлії Тимошенко про створення єдиної опозиційної партії? Якщо ні, то чому?
Взагалі-то Юлія Володимирівна сказала, що не потрібна тісна співпраця трьох опозиційних партій Єдиного фронту проти влади. Тут вона права. І немає дискусій, і тут ніхто не сперечається. Але в неї ще така фраза у її зверненні, що було б взагалі добре створити єдину опозиційну партію, яка працювала б єдино проти партії регіонів. Ну, ми вважаємо, що це в нинішніх умовах нереально. І ми вимушені сперечатися з ув'язненою і якось так дещо шкребе по душі, але ми вимушені заперечити. Це неможливо, тому що при посиленні боротьби деякі політики будуть не так приєднуватися, як відпадати від нас. Тому що не кожен може бути героєм, не кожен може витримувати якесь напруження і так далі. Тобто, де-факто, по факту, це майже неможливо. Якщо буде, ми були б раді, але це мало ймовірно.
І ще одне питання із інтернету. У чому ви бачите трагічні помилки лідерів опозиції?
А я згадую ще 2005 рік, коли Юлія Володимирівна їздила в Донбас, так би мовити, встановлювати зв'язки зі Сходом, і поїхала на телебачення, щоб миритися навіть з Ахметовим. Був і такий момент. Був такий момент. Але потрібно було чавити, давити цих представників російського міра, які хотіли встановити тоталітарну диктатуру. Вони ще тоді це хотіли, а не вступати з ними в діалог. Діалог вступати з тими, хто хоче тебе знищити, неможливо. А вони ще тоді казали: роздавіть ржавую мразь. Так от, з одного боку хотіли протягнути руку, а з другого боку хотіли роздавити ржавую мразь. От так як, наприклад, Захід хоче домовитись з мусульманами, екстремістами, тобто їх поглинути, але ті хочуть знищити Захід. Розумієте? Тобто неможливо мати контакт, мати діалог з тими, хто бачить тебе мертвим. І оця трагічна помилка, вона призвела до таких трагічних наслідків. Не тому, що вони зачепили, а тому, що вони недостатньо зачепили. Те ж саме помилку зробив і Саакашвілі. Тобто він не додавив тих корупціонерів, тих пострадянських всіх етих, коли була революція. І тому вилізло оце мурло Бідзіни Іванішвілі. І навіть він зустрічався із Януковичем. Бачите, вони не соромляться зустрічатися. А Юлія Тимошенко не змогла тоді зустрітися із Саакашвілі. Ми більш сором'язливі. І за це ми теж усі платимо, і суспільство, і наші лідери. І треба теж мужньо визнавати ці помилки.